Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Захисти тих, хто захищає нас. Бороніть небеса тих, хто боронить рідну землю. Зміцни волю тих, хто захищає нас від неволі. Збережи тих, хто береже Україну. Це наші військові, нацгвардійці, прикордонники, наша територіальна оборона, розвідка, ці та всі інші наші воїни світла. Допомагай тим, хто їм допомагає. Це волонтери і всі небайдужі люди з України та усього світу. Дай сили всім, хто віддає всі сили. Хай кожен, хто шукає, завжди знайде. Хай кожен, хто в дорозі, завжди її подолає. І хай кожен, хто для порятунку України робить все можливе, ніколи не втрачає віру в те, що все можливо. Бережи життя тих, хто рятує життя іншим. Це всі наші медики, наші пожежні, рятувальники, сапери. Хай перемога життя буде символом не тільки цього свята. Хай життя виграє битву у смерті кожного дня. Бережи наших матерів. Дай витримки тим, хто чекає сину чи доньку з війни. Дай стійкості тим, хто, на жаль, не дочекався своєї дитини з фронту. Допоможи здолати нестерпний біль тим, хто втратив рідне дитя у мирних містах і селах, куди Росія принесла смерть. А всім нашим матерям і всім нашим бабусям дай міцного здоров'я на ще многое і многое літа, щоб дочекатись своїх, щоб дочекатись миру і перемоги, щоб дочекатись справедливості і щасливої старості, яку у них намагаються вкрасти загарбники. І замість того, щоб в'язати онукам шарфики і светрики, вони плетуть сьогодні маскувальні сітки. Тож дай їм довгих років мирного життя, як і нашим батькам, як і нашим дідусям, які колись розповідали онукам про війну, а сьогодні відправляють онуків на війну. Наші батьки і наші діди будували цю країну, сьогодні вони бачать, як її руйнують. Дай їм побачити, як наша земля буде звільнена і відбудована, а нам дай сили це зробити. Бережи всіх наших діточок. Дай кожному хлопчику і кожній дівчинці щасливу юність, молодість, зрілість і старість, які хоча б трохи дозволять позбутись спогадів їхнього страшного дитинства у часи війни.
Не дитячих страшних ігор, в які їх змусили грати, хованки, але у підвалі від бомб, біг, але від пострілів, мандри, але через втрату домівки, рятуючись від війни. Збережи всіх українців. Ми ні на кого не нападали, тож дай нам захисту. Ми ніколи не знищували інші народи, тож не дай нікому знищити нас. Ми не захоплювали чужих земель, тож не дай захопити нашу. Збережи Україну, її правий і лівий береги в часи, коли нас підло б'ють і по правій, і по лівій щоці. Наприкінці зими до нас прийшла зовсім не весна. В наш дім принесли холод і стужу. На світанку нам принесли непроглядну темряву. Ми віримо, Боже, що під час свого суду Ти не забудеш їх усіх, всіх тих, хто забув усі Твої заповіді. Не забудеш про Бучу, Ірпінь, Бородянку, Гостомель, всіх, хто пережив звірячі злочини. Дай їм та всій нашій землі людського щастя. Не забудеш про Чернігів, Миколаїв, Херсон, Суми, Харків, Ізюм, Краматорськ, Волноваху, Попасну, всі інші міста і села, які чують моторошні вибухи. Дай їм і нам усім почути салют перемоги. Не забудеш про Маріуполь і його героїчних захисників. Можна знищити стіни, але неможливо знищити фундамент, на якому тримається дух, дух наших воїнів, дух усієї країни. Ми бачимо страшні сцени війни, дай нам побачити щасливу картину миру. Ми проходимо надважкі випробування. Дай нам дійти на цьому шляху до справедливого кінця, до початку щасливого життя і процвітання України. Наші серця сповнені лютим гнівом, наші душі сповнені лютою ненавистю до загарбників і всього, що вони накоїли. Не дай люті зруйнувати нас зсередини. Перетвори її на наші звершення ззовні. Перетвори її на добру силу, аби перемогти сили зла. Вбережи нас від розбрату і розколів. Не дай нам втратити єдність, зміцни нашу волю і наш дух. Не дай нам втратити себе. Не дай нам втратити жагу до свободи, а отже, не дай нам втратити запал до праведної боротьби. Не дай нам втратити надію на перемогу і почуття власної гідності, а отже, не втратити власну свободу, не втратити Україну, а отже, не втратити віру.